Мої хороші, ви не повірите, я забула ж вам сказати, поставила телефон на зарядку. Заработав мій красавчик, заработав. Я його на ніч виключила з розетки, все повиключала, все повитягувала, отключила і поклала. І він, навірно, <laughs> віддихав. А потім, як я теж попила чай, як я вам казала, да, і включила ж этот самий, думаю, а ну ж, в мене поки там відео грузилось, поки я монтувала, оце все воно грузилось. І потім, дівчатки, і не пройшло там скільки, а він тільки раз і заработав. І я така щаслива, рада. Все, його витерла, оце все. Зараз додивляюся, бо кіно дивилась, так і не додивилась. «Капкан времени». Може, хто бачив, скажете. От, і ось, пожалуйста, бачите ж, дивлюся. Ну, я поставила на паузу, щоб не було вже того авторських прав, просто картинка. Але я вам що хочу сказати. Работає, значить, ця система работає. Ото як буде грузитися, виключайте з розетки, повністю виключайте, з розетки витягуйте, дайте йому якийсь час віддихнути, оце все, а потім навіть на ніч. А потім включайте і, ну, у мене заработало. Я дивлюся фільм, я така щаслива. Все, работає. Не знаю, як там <laughs> далі буде, ну поки місь работає. Так що система ця сработала. Кому надо, пользуйтеся цим советом. У нас зараз на дворі такий вітер, а з вікна дивлюся, таке, наче як, ну, туман якийсь, навіть не туман, а щось таке непонятне. І хмарно, не хмарно, і не пізно, ж тільки 6 годин. 18. А таке, наче як ото в пустині, знаєте, вітер так от, так і це ось. Вітер зривається, ну погода змінюється, погода поміняється, але бачите, таке якесь сіре таке. Ну а що ж, скоро вже осінь. Та ну даже якщо, ну взагалі таке щось як непонятно. <laughs> Добрий день, мої любі. Сьогодні у нас таке буде, знаєте, трошки незвичне відео. Ну, по-перше, в мене світу немає. <laughs> Капець. Я так розстроїла, ну, не сильно розстроїлась, ну, я думала там щось, в общем, робити, планувала. А потім кинулася, щось інтернету нема. Потім Свята приїхала, каже, та да, немає інтернету. От. Ну, світу, а світу нема, то, понятно, інтернету нема. Ну, це таке, в мене і мобільний є, ну я щось на такі, на другі розчитувала. От. Ну, ладно, нема, то й нема. Коротше, в нас сьогодні відео трошки, знаєте, в другому форматі буде проходити, тому що, ну, я знаю, що багатьом, мабуть, вже надоїло бачить мене тільки одна та сама поза на дивані, більш ніде нічого не показую. Того я вирішила сьогодні, знаєте, трошки помандрувати світом. Ну і вам показати деякі такі гарні красоти нашої планети і наших, ну, і різних країн. Так що збирайтеся, будемо подорожувати разом. От. Ну і перше, про що я хотіла б з вами поговорити. Мене, в общем, моя одна знайома і підписниця мого каналу, вона просила, тобто я їй обіцяла, що я їй розкажу про заробіток в Тіктокі. От, ось сьогодні така буде трошки так розповім, трошки розширю, тому що, ну, багато хто зараз сидять в Тіктокі і багато знають, як можна заробити в Тіктокі і що, це нікому не секрет. Але є такі люди, які, ну, мало пользуються Тіктоком, і для них це така, якби нова сеть, хоча вона вже не нова, далеко не нова. От, але що, як заробляють, ну, можливо, для багатьох, ну, багато хто і не знає. От. Ну, по-перше, я почну з того, що щоб заробляти, що на Тіктокі, що на Ютубі, що на любих соцплощадках, да, соцмережах, то треба мати якесь діло. От якщо у вас є якась така власна справа, якою ви займаєтеся, то, звісно, що ви її кругом виставляєте. Да? От, наприклад, ви на Facebook виставляєте, там, наприклад, якщо людина займається рукоділлям, ось я теж рукоділлям <laughs> займаюся, от, або там езотерикою, як я теж <laughs> езотерик, ну я так беру по-своєму, да, то виставляють, наприклад, рукоділля, виставляють на Фейсбуці фотографії, роботи, відео навіть можуть зняти, показати. Так само і на Ютубі це все можна зробити. Так само і езотерикою шукають клієнтів, показують. Да? Ну, от в такому плані. От. Можливо, хтось торговлею займається, чи щось продає там, чи одежу, чи меблі, чи щось своє, якесь виробництво. Можливо, що хтось щось вирощує, да, там якісь саджанці, там, або квіти, ну, неважно. Тобто, знаєте, професії і заробітку дуже багато, чим можна займатися вдома. Ну, і де це виставляти, теж багато. Можна знімати про це ролики, наприклад, у Ютубі. Да, от знімають, показують, як вирощують, як люблять. Тоді, коли у людей багато аудиторія, ну, підписники, вони дивляться. Є такі, що підписники заказують у свого цього блогера. От. Є такі, що через Фейсбук можуть заказувати. На Фейсбуці, наприклад, там можна на свою сторінку скидувати фотографії, можна зробити спеціальні програми, групи, не програми, а групи, де можна викладати своє захоплення. Це чи то садівництво, чи то товарка, як то кажуть, чи то рукоділля, чи то езотерика, психологія, медицина. Ну і так можна перечисляти до безкінечності. От, у кожний. Так само і в Тіктокі. Якщо у вас є якась любима справа, ви можете просто викладати свої вироби, свій товар, свій продукт от саме на Тіктоку і також збирати аудиторію. Але чим от саме Тіктоки зараз саме більше, тому що зараз вся молодь і, ну, і в багатьох случаях ось всі більшості вже зараз переключаються на Тікток. Чому? Тому що, ну, по-перше, саме перше, це те, що ролики короткі. От я навіть свою Іну питала, що ти сидиш більше в Тіктокі, раніше сиділа в Ютубі більше, а зараз в Тіктокі. А вона їй каже, тому що ролики короткі, раз-раз передивився слідуюче, передивився слідуюче, ну і так далі, понімаєте? А на Ютубі там один ролик може там 15-20 хвилин, так як і в мене <laughs> ось зараз, да? Може там і 15, і 20, я не знаю, наскільки цей ролик в мене затягне. До речі, хочу, щоб ви оцінили мою нову заставочку і написали мені в коменті, як вам моя нова заставка. Мені так сподобалося. Ну, знаєте, почала робити з такою, <laughs> з всякими теж програмами.
І ось собі таку зробила заставку. Мені подобається. <laughs> Головне, щоб мені подобалося, знаєте. Ні, ну, буду, звісно, як то кажуть, рада, якщо і ви напишете, чи вам подобається така заставка. До речі, кому треба, я <clears throat> займаюся, можу зробити для когось таку заставку. Ну, оживше фото називається, да? Оживить фото. Це все можна зробити. Ну, так от. Так само і в Тіктокі. Але в Тіктокі більша аудиторія, і тому товари, оце все там краще продається. Чому? Тому що більше людей. Хоча одні кажуть, що <clears throat> і на Фейсбуці непогано. Ну, знаєте, кожен шукає свою нішу, де можна платформу, нішу, да, от, тобто, де можна виставляти свій товар. Понімаєте? Кожний. Я така, що в мене на всіх платформах, <laughs> я і на Фейсбуці, я в Інстаграмі, я в Телеграмі, я і в Тіктокі, я і на Вайбері. Ну, тобто, мене можна знайти кругом. У мене навіть ще й Твіттер був, але я зараз Твіттер вже вийшла з Твіттера. Зараз нема. У мене просто телефон, пам'ять мала, мені не вистачає, мені ще. Якби трошки більше, то може б і Твіттер був би. А раніше був і Твіттер, да. От, так от, ну, почнемо з того, що проще чого в Тіктокі, тому що там сразу людина бачить, може сразу замовити. Як? Так само, як, наприклад, ось у прямому ефірі YouTube, да, наприклад, ось хтось веде прямий ефір, і з прямого ефіра люди можуть там собі заказати щось, наприклад, там, чи курс якийсь купити, там, чи товар якийсь купити, замовити. Так само і на Тіктокі. Так само і на Тіктокі. Коли людина проводить прямий ефір з якоюсь своєю определенною темою, да, от, то у неї прям можуть з ефіра купити там або якийсь товар замовити. Хоча зараз це і на Фейсбуці роблять також, замовляють прямо з прямого ефіра, замовляють також товар. От, так само. Ну і на Тіктокі. Але людина теж бачить, що вона купляє, спілкується напряму із цим продавцем і замовляє. От іменно так само, як і я проводжу прямі ефіри на Тіктокі, і в мене зразу, там, наприклад, заказують, я консультую, да, відразу, допустим, до мене людина звернулася на прямому ефірі, я їй дала відповідь, трішки поспілкувалася, пояснила, і вона, допустим, там, і якщо людина бажає, я можу її записати там на особисту консультацію. От. <clears throat> І вона потім, уже коли до мене записується на пряму консультацію, там ми вже з нею обговорюємо деякі деталі. Як це, що це і так далі. Ну, ми там договарюємося, де і як, але на прямому ефірі це все робиться. Так що заробіток на Тіктокі перший – це прямий ефір. Але це не тільки продажа твоїх услуг, це не тільки продажа якогось товару. На Тіктокі ще можна заробити, знаєте як? От, наприклад, коли я проводжу ефір, мені в прямому ефірі ще дарять подарунки. Подарунки, які коштують гроші. Ну, тіктоковські, <laughs> скажімо, монети. Да? От, наприклад, у кожного є там сундучок, і, допустим, якійсь людині щось подобалося, там мій контент, там, чи ще щось, і вона хоче якось, як то кажуть, віддячити. От. І вона мені таким чином дарує подарунки. Тобто вона заходить в сундучок, відкриває список своїх подарунків, і вона там може, наприклад, там подарити розочку. Розочка стоїть, там, наприклад, одна монетка. Або, наприклад, там ще там, ну, там всякі є подарунки, там морозиво, розочку, там пряничок, бубличок. Ось я теж казала, що відповідь буду давати за пончик. А пончик – це вже 30 монет, понімаєте? Ну, кожний подарунок там є, у кожного подарунка є своя ціна. І от коли тобі дарять такі подарунки, наприклад, там розочку, пончик, там лебедя, да? <laughs> Ну, смотря якого, смотря хто як вас любить, як ви ведете і як користується, яким попитом ваш контент. Да? От, таку і дарують подарунку. І от коли подарували, там, наприклад, собачка, там є собачка, я забула, як на неї так кажуть, але вона коштує 300 монет, да, навіть 300 монет. Є і за 1000 монет навіть подарунки. Так от, коли дарують такі монетки комусь, от, наприклад, як мені там буває, да, дарують, то ці монетки, вони у мене превращаються в алмази. Тобто вони, ці монетки, вони нікуди не діваються, вони просто превращаються в алмази. А ці алмази, вони, це як перевести вже, то це вже грошовий еквівалент, да, грошовий еквівалент, тобто в долари. От, наприклад, якщо я там, ну, наприклад, людина проводить ефір, і їй Дарують подарунки. Да? І от людина, наприклад, там за один ефір, який ну, іде, наприклад, там час, півтора часа, або навіть і 2 часа, ну, в основному 2 часа, я по 2 часа, буває, сидю. От, то, наприклад, ну, я так буду в середньому казати, щоб ви розуміли, да? От. Значить, от людина сидить на ефірі, наприклад, там 2 часа, і за ті 2 часа, ну, наприклад, вона може заробити 5 доларів. 5 доларів може заробити. Ну, так, наприклад. От, <laughs> я все кажу в прикладах. Наприклад, 5 доларів вона це може заробити. Потім на слідуючий день посиділа, теж 5, вже в неї 10 доларів. Ну і так на протязі місяця, і там, допустим, в неї там на протязі місяця вона там заробила, ну, скажімо, там 100 доларів. Ну, отак от. Ну, я так примірно кажу, наприклад, да, тому що різні ефіри можуть бути, різні подарунки можуть бути, це також може бути. І от людина там за місяць заробила 50 або 100 доларів, наприклад. І що ж потім? Що ж потім? Тоді, коли людина вже починає зарабатувати, коли до неї вже такі деньги, ну, реально живі поступають, вона може прив'язати до свого аккаунта карточку. Я не знаю нюанси по YouTube, тому що я ще не монетизирована, нічого, я за YouTube нічого не получаю. Хоча на моїм каналі йдуть і реклами, і все, але я за рекламу нічого не отримую. Я вам говорю так, як є. От. А на Тіктокі ось мені можуть, як то кажуть, донатити, да, там, подарувати. Там. Я ж кажу, що я там, ну, це не я, в мене не виходить так, щоб за один ефір я заробила 5 доларів. <laughs> Якби це, то було б це круто. Ну, у мене так не виходить. У мене, ну, звісно, набагато менше, і я ось з 1 вересня вже трошки буду по-другому вести, по-другому там планувати, то, ну, трошки по-другому, тому що кожен раз змінюю систему свою подачу контента. Так от людина, наприклад, <clears throat> за місяць заробила 100 доларів, ну, скажімо так. І в неї вже карточка прив'язана. У мене теж карточка прив'язана. І вона оці 100 доларів може перевести на свою українську карточку. Я, наприклад, переводила, чекала 2 дня, правда? Я не сразу так, що скинула і мені прислали. Я чекала 2 дня, і через 2 дня я отримала свій перший заробіток з TikTok. <laughs> Але я отримала, як то кажуть, дочекалася. <laughs> Дочекалася. От. Зараз я теж ось в очікуванні, теж жду виплати з Тіктока. Ну, я не буду вам казати скільки, хоча скажу, що це, ну, невелика сума така, невелика, але я очікую виплату з Тіктока. От. В общем, таким чином також можна заробляти. Тобто ви можете як в прямому ефірі щось продавати, ви можете так само й отримувати подарунки, з яких ви також можете отримувати гроші, да? Тобто переводити і очікувати. Ну, я скажу, я не знаю, як у кого, ну, у мене монобанк, то я очікую 2 дня. Деякі кажуть, що там сразу приходять, деякі, ну, кожного по-різному. Ну, я, наприклад, чесно кажу, я 2 дня ждала, поки мені переслав TikTok гроші. Але він мені сразу на карточку на український вже переводить, уже, ну да, там комісію, звісно, знімають, скажу сразу, що комісію знімають, да. От, не так, що ви там заробили, наприклад, там 10 доларів, да, і вам 10 їх і ну, там, скільки там це 10 доларів, ну, скажімо, там 400 гривень, да. Ну, там, якщо з копійками, то вам чистими їх і дають. Ні, там знімають комісію, звісно, що ви там отримаєте, ну, трошки більше. Але це така комісія, вона не дуже велика, і тим більше це такий пасивний дохід, що нічого, в принципі, не вкладаєш, просто ведеш прямий ефір, і тобі твої ж підписники дарять тобі подарунки. От, так що можна ще так. А ще є така ігра, як сундучок. Ну, це так довго розказувати, там теж люди в чатах сидять, вони один на одного підписують. А ви скажете, а де ж монетки брати? Ну, монетки, по-перше, можна купити. З карточки можна купити. А можна, як я монетку ні разу не купляла, я приходила на ефір до других людей, які вставили сундучки, вступала в команду, робила всі вимоги, які треба були, які давала ведуча. Я виконувала всі вимоги, і потім зверху там, як подивитись на екран, то там зверху і слева, вверху там сундучок. І потім кожен ставить там сундучок там на 50, на 100, ну, скільки, смотря яка аудиторія. От. Ставить, і потім ти, якщо виповнила всі вимоги, ти в команді, ти можеш просто ці монетки витапувати. Ну, як витапувати, я не буду зараз об'ясняти, тому що ви мене зараз не бачите. <laughs> От. Але можна витапувати, але часто попадає одна монетка, дуже рідко. Ну, буває, що і по дві, хоча в мене на ефірах, колись я сиділа, то в мене навіть і по три, по чотири за раз випадали монетки. Але я довго собирала оце, і я кожен день, буває, до когось заходжу, і також виконую всі там, що треба, підписуюсь на мене, таким чином я навіть підписників собі збираю. І таким чином я збираю монетки. Коли я назбираю монетки, я можу просто з одного аккаунта перекинути на інший і мені гроші. А можу Ці монетки використати, наприклад, в себе на ефірі, там також ставити сундучки, щоб більший був просмотр, щоб більше була аудиторія. І до мене також люди витапують, вступають до мене в командочку. І таким чином мені поповняють запас на карточку грошову, а я таким чином спілкуюся і даю консультацію тим людям. Ну, це я так коротко, знаєте, вам розповіла, тому що мене питала моя підписниця Ірочка, Ірочка, якщо ти мене чуєш, то привітик тобі. От, якщо ти будеш дивитися. От, ну, це я так коротко, коротко розповіла, в принципі, як можна заробити на Тіктокі. Звісно, що заробітків багато, можна як заробити, там і монетизують його, і ще там роблять. Ну, в общем, багато. Я, звісно, теж хотіла бути ведучою сундучка, але у мене немає гостєвої, щоб садити людей туди в гостєву, у мене нема. Так що у мене буде трошки по-іншому. У мене буде трошки по-іншому, але я думаю, що теж буде непогано. Так що отак, от такі справи. Так що, якщо кому була цікава інформація, чи можна заробити в Тіктокі, звісно, можна. Взагалі, я вважаю, що на любій соцмережі, в любій соцмережі можна заробити гроші. В любій. Було б тільки бажання і регулярність, стабільність і, вічно це слово забуваю. Ой, забуваю, щас, а ну секундочку, щас вспомнила. <laughs> Вспомнила. Треба, щоб була регулярність, випускати регулярно прямі ефіри кожен день, стабільність, щоб ти вела, і дисципліна. Оце слово я вічно забуваю, дисципліна, щоб була. Щоб, наприклад, не так, ой, сьогодні не проведу, бо в мене голова болить, ой, сьогодні, та я не хочу, ой, та я забув, а щоб була дисципліна, щоб була, знаєте, така стабільність, стабільність виходу в ефір, оце постійно. Тоді буде і аудиторія, і підписники, і людей більше буде. От іменно дисципліна, дисципліна самої себе. Тоді все вийде. Так що можна на всьому заробити. Ну, я просто розказала, можливо, серед моїх підписників також цього не знали, наприклад. Або там, тому що я, наприклад, про сундучки вже узнала і про подарунки. Я знала, що там дарять, але я навіть не могла подумати, для чого і що. <laughs> А потім, ось тільки цим літом, цього літа я тільки узнала про ці сундучки, про подарунки в Тіктокі, розумієте? Я знала, що дарять, я знала, але я не знала, і бачила, що гроші, але я не знала, що з ними робити, як з ними. А потім, коли я почала постійно заходити, там, то на того, то на того, там заходила, дивилася, то я тоді зрозуміла, що ага, це як працює, як і що, все це. Так що Якщо вам було це цікаво, якщо для вас це корисно, то ставте вподобайки. Якщо буде ще комусь цікаво щось узнати, дізнатися, там, чи про TikTok, там, чи ще про щось, то, будь ласка, пишіть, я вам відповім. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати і нашу мандрівочку, і мою розповідь. Підписуйтеся, слідкуйте, ставте вподобайки. На цьому в мене все, тому що відео трошки вийшло таке величеньке, але корисне. Я вважаю, що корисне, тому що я в свою чергу шукала і не знала, як і що. А тут я вже знаю і я вже можу поділитися такою інформацією. Звісно, що багато хто знає про це, але ж є такі люди, які і не знають про це, тому я це і розказую. Але я просто зробила в форматі мандрівки, тому що, ну, я розумію, що я ж кажу, що, можливо, багатьом <laughs> надоїло дивитися, що я постійно на дивані, постійно одна локація, локація. А тут я трошки змінила локацію, тому я вирішила трошки зробити прогуляночку, ну і поспілкуватися з вами. Так що дивіться, любуйтеся і навчайтеся. <laughs> Так що, якщо вам було корисно і цікаво, ставте подобайки і обов'язково напишіть мені, як вам моя заставочка. От. А в мене на сьогодні все. Всіх цілую, обнімаю, дякую, що підписуєтесь, дякую вам всім, що дивитеся. І до наступних зустрічей. Всім пока!